двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року перша колона загарбників пройшла через наше село. Вони тут не зупинилися. Пішли вони на трасу Київ-Житомир. Там їх дуже добре розбили. Вони вернулися і, враховуючи те, що наше село із усіх навколишніх знаходиться на найбільшій висоті, я не знаю, як вони це встановили, але встановили. Вони окупували наше село. Приміщення школи пострадало. Були вибиті всі вікна, всі двері повністю. У підвалах було просто жахливе скопище всякого сміття. Коли приїхали сюди люди, які були в евакуації, то тут уже волонтери займалися тим, що вивозили все сміття, все бруд, який вони тут накопичили, вивозили на смітники, то, ну, то уявіть собі, що з цієї школи в один день тільки вивезли вісім тракторних прицепів сміття.